Добрий день, шановні глядачі! Зараз коротенько розповім, як треба робити заміри ущільнювача для замовлення на нашому сайті Novosklad. Є два види кріплення ущільнювачів на дверках холодильників. Це під пластину або під саморіз і монтажний паз або ласточкин хвост. Це клин, який заходить в монтажний паз на дверках і там тримає ущільнювач. От для нього нам і треба заміряти розмір канавки в дверках.
Так, для правильного заміру беремо, акуратно відтягуємо, витягуємо з посадочного пазу ущільнювач. У нас є канавка там і там. Беремо простий карандаш, наприклад, або любо що, що можуть писати. І посередині оцієї канавки зверху ставимо міточку, щоб ми потім могли нормально заміряти. І так само посередині цієї канавки поперечної теж ставлю міточку. Ось. Все закриваємо. Так само з цієї сторони ми робимо. Ну тут ми робимо тільки одну міточку, бо ми будемо тут тільки ширину міряти. Зробили. І так само знизу робимо. Робимо знизу замір. Не замір, а міточку. І потім все просто беремо рулетку і від цієї мітки до цієї мітки у нас п'ятдесят п'ять сантиметрів. Записуємо ширина п'ятдесят п'ять сантиметрів. Потім від нижньої мітки до цієї, що ми це зробили, а тут вісімдесят п'ять сантиметрів і три міліметри, вісімсот п'ятдесят три міліметри. Записуємо цей розмір. Все, у нас розміри вже є. І ще важливий момент, бажано б, дуже бажано б знайти таку етикеточку, де є модель даного девайса. Тут вже хазяйка дуже гарно мила і часто, але все рівно щось там можна знайти. Для того, щоб визначити, який в ньому стоїть профіль, тому що вони, як ви бачите, різні. Є такий, такий. Ну, це і все.